Світовий довідник пива ти вперше. Давай. Привіт, hoppy sapiens! Пиво – це дуже багатогранний та різноманітний напій. У світі існує купа всілякого пива, і для зручності ми класифікуємо його за певними спільними рисами. Ну, наприклад, за типом бродіння. Є пиво верхового бродіння, пиво низового бродіння і бродіння змішаного. Або можна групувати за кольором: пиво світле, темне або бурштинове. Але існує і більш детальна зручна класифікація, якою ми завдячуємо Майклу Джексону. Ні, мова не про зятя Елвіса Преслі, а про найвідомішого пивного письменника та публіциста Майкла Джеймса Джексона. Протягом свого життя він популяризував пиво, видавав книги про цей напій, писав статті, чим суттєво вплинув на формування сучасної пивної культури. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році світ побачила його книга The World Guide to Beer, тобто світовий довідник пива, де вперше було вжито визначення «пивний стиль». І оцим терміном пивовари та поціновувачі пива активно користуються і досі. То що ж таке пивний стиль? Це різновид пива, який характеризується певними рисами. Це технічні характеристики, наприклад, гіркота, міцність, початкова та фінальна щільність, це зовнішній вигляд, аромат, смак, типові інгредієнти, можливо, особливості виробництва та зазвичай історичне походження. У світі зараз виділяють понад сто пивних стилів. Трохи більше, ніж просто світле та темне, погодьтеся. Я ж кажу, пиво – це величезний, багатогранний, різноманітний світ. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Сполучених Штатах Америки було засновано B J C P – програму сертифікації пивних суддів. Ця організація мала на меті категоризацію пива по стилях для його оцінювання на конкурсах домашніх пивоварів. Домашнє пивоваріння стрімко розвивалося в США після його легалізації у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році президентом Джиммі Картером. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році B J C P вперше представила свій довідник пивних стилів. Після цього він регулярно оновлюється, щороку виходять нові версії у зв'язку з розвитком існуючих стилів та появою нових. Остання на сьогодні версія вийшла у дві тисячі двадцять першому році. Є й інші довідники, наприклад, від Асоціації пивоварів США, які оновлюються щороку. Там пива згруповані дещо по іншому принципу, але суть приблизно така ж. Проте найпопулярнішим та найпоширенішим на сьогодні є саме B J C P, і я також постійно ним користуюся, постійно звертаюся саме до нього при оцінюванні пива, яке я п'ю. Тож посилання на україномовну версію довідника B J C P я залишу під цим відео. А для чого потрібні стилі, окрім оцінювання пива? Ну, наприклад, для того, щоб споживач міг обрати пиво за своїм смаком. От уявімо, ви приходите в магазин або в паб і бачите на полиці або в меню якийсь невідомий вам сорт пива. Так, сорт і стиль – це різні речі. Сорт – це конкретне пиво з конкретною назвою від конкретного виробника. Наприклад, Чернігівське біле або Корона Екстра. Так от, ви бачите невідомий вам сорт пива. Але на етикетці або ж у меню зазначено стиль, у якому це пиво зроблено. І ви собі приблизно вже можете уявити, який смак на вас очікує.
Саме тому на конкурсах прийнято оцінювати пиво не за шкалою смачно-несмачно, яка є досить суб'єктивною, а за критерієм відповідності заявленому стилю. Бо якщо зазначений на етикетці стиль не відповідатиме тому, що опиниться потім у вас в келиху, за своїм зовнішнім виглядом, ароматом, смаком, то це певною мірою буде обман споживача. Бо це буде не те, на що ви очікували, коли обирали, яке пиво придбати. Звісно, не завжди пиво може чітко відповідати якомусь визначеному стилю. Але все-таки пивні стилі – це спроба якось впорядкувати оцю от безліч різноманітного пива, яка нині виробляється в світі. І такий собі орієнтир, на який можна спиратися при виборі пива або при оцінюванні пива. Як я вже сказав, стилів пива існує досить багато, але переважна більшість із них сформувалася лише в п'яти країнах світу. Це Чехія, Німеччина, Бельгія, Великобританія та Сполучені Штати Америки. Так, є поодинокі історичні стилі, що походять з різних інших країн, наприклад, Австралія, Польща або Аргентина, але все ж таки більшість пива в світі вариться в німецьких, чеських, бельгійських, британських або американських стилях. Відносно нещодавно в переліку пивних стилів з'явився і український Ukrainian Golden Ale. Він поки не є офіційно визнаним B J C P, але вже потроху починає з'являтися в різних довідниках. Взагалі, до недавнього часу загально було прийнято виділяти два типи Golden Ale – це британський і бельгійський. Трохи поговоримо про них, а тоді детальніше зупинимось на українській версії. Отже, розпочнемо з Британії. Британський Golden Ale – це досить молодий стиль пива, який виник як спроба створити альтернативу популярним світлим лагерам, що стрімко захопили світовий ринок пива. Вважається, що вперше його було випущено в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році пивоварнею Hopback. Сорт називався Summer Lightning. Британський Golden Ale, або як його ще називають британський Blonde Ale або Summer Ale, це питке, освіжаюче, добре охмелене пиво, яке зазвичай містить від чотирьох до п'яти відсотків спирту. На мене вже зачекалася пляшечка від пивоварні Black Sheep з північного Йоркшира. Пивоварня знаходиться в містечку Мешем, яке асоціюється з вівцями. Там щорічно проводиться благодійний ярмарок овець, наприклад, тому вибір назви броварні відповідний. І саме чорна вівця, Black Sheep, є аналогом нашої білої ворони, бо вони заявляють, що вони не такі, як всі, що вони не бояться неухильно слідувати тому, в що вірять. Сорт називається Golden Sheep. Його спочатку випускали спеціально для найбільшої британської роздрібної мережі Tesco, а вже потім він став частиною основної лінійки пива Black Sheep. Так, ну ось, будь ласка, золотавий колір, але він такий прям, м, я б сказав би, навіть трошки темно-золотавий. Ну, відчувається охмелення, але відчувається, що ну, воно вже достатньо втомлене. Тобто пиво вже точно не першої свіжості, на жаль. Ну, але вже як є.
Ні, ну зараз під сонечком стояти, е, біля води, е, пити це пиво, ну це суцільний кайф, насправді. Е, щодо самого пива, воно питке, освіжаюче, сухе, е, трошки з такою цитрусовою кислинкою, ну і з помірною гіркотою. Але от гіркота зараз тягнеться в мене після смаку. Непогане пиво, але для знайомства з цим стилем я би все ж таки порекомендував сорт від Hobgoblin, який був у нас в попередньому відео. Так, ну що, перше пиво сьогоднішнього дня торкнулося моїх губ, відповідно, я ожив, от, і готовий розповідати вам далі. Із Британії ми прямуємо до Бельгії. І е, цей стиль пива називається бельгійський міцний Golden Ale. І в мене буде пиво, яке його започаткувало. Але, звісно, спочатку трохи історії. У тисяча вісімсот сімдесят першому році Ян Леонард Мортгат у селищі Брендонк, неподалік Антверпена, заснував пивоварню, що так і називається – Мортгат. Цей бізнес розвивався, і після Яна Леонарда керувати пивоварнею стали його сини Альберт і Віктор. Альберт займався виробництвом, а Віктор – логістикою. Після, до речі, Альберт був мером Брендонка оцього, прикинь, але це <laughs> просто згадав рандомний факт. Під час Першої світової війни до Бельгії потрапили британські елі, що були на той час дуже популярними. І от Альберт Мортгат захотів хайпонути на цій популярності і створити в себе щось подібне. Він навіть вирушив до Шотландії для того, щоб взяти там місцеві дріжджі. І попри серйозний спротив шотландських пивоварів, йому все-таки вдалося привезти додому зразок. І оці от дріжджі досі використовуються на пивоварні Мортгат. Отож, після Першої світової Мортгат випускає сорт, який називається Victory Ale. Пиво в шотландському стилі, темне, міцне, присвячене перемозі у війні. Осо! Прикинь, вона мене зараз би за борт викинула. <laughs> У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році його було перейменовано на Дювель, бо місцевий чоботар Ван де Ваувен, скуштувавши його, порівняв його з дияволом через підступну міцність. А Дювель – це голландською диявол. Ну, так що, розумієте. Продавалося воно спочатку не дуже успішно, зокрема і через не дуже прийнятну для вух набожних фламандців назву. Але в тисяча дев'ятсот сімдесятій Дювель кардинально змінюється. По-перше, на черговій хвилі популярності золотих пільзнерів його також починають робити світло-золотого кольору. А по-друге, завдяки вдалій маркетинговій стратегії його продажі починають стрімко зростати. І зростали вони настільки, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році пивоварню було перейменовано на Дювель Мортгат на честь флагманського сорту. Зараз це вже не просто сімейна пивоварня, а величезна корпорація, яка володіє повністю або частково багатьма відомими брендами, серед яких, наприклад, чеський Бернард, бельгійський Ліфманс та Декьонік та американський Firestone Walker. Зараз продукція групи Duvel Moortgat продається більше ніж в шістдесяти країнах світу, а керує компанією, що декілька років тому відзначила своє сто п'ятдесятиріччя, вже четверте покоління родини Мортгат. Отже, Дювель. Перший і, відповідно, еталонний бельгійський міцний Golden Ale.
Багато сортів, зварених у цьому стилі пізніше, також в своїх назвах мають відсилки до диявола. Настільки популярним став цей сорт і настільки вдалою виявилася його назва. До речі, Майкл Джексон, який був затятим поціновувачем бельгійського пива, вперше назвав цей стиль саме золотим елем. Тут колір набагато світліший, ніж у попереднього зразка. Тут прям світло-світло-золотий, може навіть такий солом'яний колір. Дуже гарний. Пиво має сильну карбонізацію через те, що до пляшки під час розливу додаються дріжджі і невелика кількість цукру. Відповідно, відбувається доброджування в пляшці, а тому воно отаке от прям ігристе, шипуче, висококарбонізоване, з гарною стійкою білою пінною шапкою. Клас! Так, ну пахне трошки прянощами і пахне фруктовими ефірами. Оце те, що дають пиву ці бельгійські дріжджі. Фруктова ефірність, трошечки солодовість в ароматі. Ну, треба пити. М. Бельгія. Справжня Бельгія. Шипуче, ігристе. Прямо от в роті в тебе грає оця карбонізація. Воно має отакий от е, фруктовий, дещо пряний смак. Е, солодовість відчувається. І воно дуже сухе, воно гірке, воно прям хрустке. Е, причому освіжаюче. вісім з половиною відсотків алкоголю тут, вони зовсім не відчуваються, воно прям таке освіжаюче і питке. Я б його отак би просто, знаєш, спрагу би втамовував. Але тому він і дювель, да? <laughs> Я отак його просто випив, не помічаючи, і все. І потім... Що і потім? Що потім? От бачиш, вже два ковтки і все. <laughs> При виробництві такого пива застосовується світлий солод і застосовується велика кількість цукру. Цукор дає легке тіло, тобто не дає там багато сильно смаку, і при цьому підвищує міцність цього напою. І от ми маємо е, легке пиво з восьми з половиною відсотками спирту в складі. Mm. Ну клас, я, я дуже кайфую від е, бельгійського міцного Golden Ale. Дювель – це взагалі еталон. Це чистий кайф. Насправді, е, в Україні, на жаль, це пиво не продається, хоча колись було. І зараз його неможливо в нас купити, але дуже дякую підписнику Роману, який надіслав це пиво, і я от маю можливість ним зараз смакувати. Ну це прям, оця оса теж <laughs> хотіла ним смакувати, але ні. Нічого не вийде, нічого не вийде. <laughs> Кайф. Забув додати ще про хміль, а він в цьому пиві відчувається, тому що воно сухе і хрустке, і отак от на фініші оця хмелева трав'яниста гіркота, вона так приємно тягнеться в тебе в роті. Оце те, що дають пиву благородні європейські хмелі. Ну і тепер саме час перейти до Ukrainian Golden Ale. Цей стиль молодший за вище згадані. Вважається, що вперше таке пиво було зварене в дві тисячі дев'ятому році на Юзівській пивоварні в Донецьку.
Це була варіація бельгійського міцного золотого елю, але адаптована під смаки місцевих споживачів. Тобто не настільки радикально міцна, всього сім відсотків спирту, і е, більш солодка, ніж традиційна Бельгія. У меню ресторану пивоварні цей сорт називався Golden Ale. Виробляється він там і зараз. Golden Ale почав набирати популярність, він подобався людям, і таке пиво почали варити інші пивоварні. А в дві тисячі чотирнадцятому році творці первісного зразка, а саме власник Юзівської пивоварні Василь Микулин та головний пивовар Дмитро Некрасов, переїхали з Донецька через бойові дії і почали варити Golden Ale в інших містах. Василь Микулин є засновником пивоварні «Варвар» у Києві, а Дмитро Некрасов – співвласник First Dnipro Brewery у Дніпрі. У дві тисячі двадцять першому році українські пивні ентузіасти почали ініціативу з визнання такого пива окремим стилем з назвою Ukrainian Golden Ale, бо він відрізняється і від британського Голдена, і від бельгійського, і має свій особливий характер. А в дві тисячі двадцять другому році пивна спільнота зібралася в Києві і продегустувала різні зразки Golden Ale від українських пивоварень та сформувала опис цього стилю. Після чого Асоціація Незалежні броварні України направила заявку на внесення стилю Ukrainian Golden Ale у B J C P. Велику роль у просуванні нового стилю в світі зіграла найвідоміша українська пивна сомельє, B J C P суддя та письменниця Лана Світанкова. Нині Ukrainian Golden Ale уже виокремлено у додатку Untappd. Його також включено до довідника Європейської спілки пивних споживачів. А в дві тисячі двадцять другому році він був як окрема категорія на одному з найбільших американських пивних конкурсів ю ес Open Beer Championship. Але до основних міжнародних довідників його поки що не внесено, тож чекаємо на вихід оновлених версій цих довідників, зокрема B J C P, що вже міститимуть описи нашого стилю пива. Характерними, хоча й не обов'язковими рисами стилю, є використання карамельних солодів, коріандру та більш нейтральних дріжджів, ніж бельгійські штами, які дають виразну ефірність. А також Ukrainian Golden Ale має певну залишкову солодкість, що відрізняє його від сухих британців та бельгійців, бо ж наш народ любить солоденьке. Вважається, що є два полюси смаку цього стилю, найяскравішими представниками яких є сорти Golden Ale від Varvar та Goldie від еф ді бі. Київська варіація більш така суха, а дніпровська, навпаки, більш солодка і повнотіла. Обов'язково спробуйте знайти ці сорти та скуштувати їх, і можете потім написати, який із них вам подобається більше. Я зараз питиму один з останніх релізів Ukrainian Golden Ale на нашому ринку. Ми знаходимося на березі Дніпра, тож символічно, що це буде пиво від дніпровської пивоварні «Мова». Це пиво з нової лінійки «Мова Арт», що виходить от в таких гарненьких баночках.
На етикетках пива з цієї нової лінійки розміщено цілі композиції, що виконані в різних стилях українського розпису – петриківському, самчиківському, косівському та яворівському. Ці малюнки мають купу відсилок до команди пивоварні, а також до різних персонажів та явищ із української культури. Виглядає дуже стильно та сучасно. До речі, головний пивовар «Мова» Богдан Точка колись працював на тій самій Юзівській пивоварні в Донецьку. У, такий насичений золотавий колір, прям такий темно-золотий, ну дуже гарно виглядає в келиху насправді. І дуже прозорий, прозоріший від дювеля. Приємний, приємний фруктово такий карамельний аромат, я би сказав. Досить приємно пахне. О, приємне пиво. Е, приємне пиво, воно має такий фруктовий присмак, така фруктова кислинка в нього, достатньо приємна, але вона не освіжаюча, вона прям от така, знаєш, повнотіла. І певна залишкова солодкість є. Він дійсно солодший, ніж британський і бельгійський голден, дійсно. Це пиво має сухе охмелення, що, в принципі, характерно для Ukrainian Golden Ale, але не обов'язково. І воно відчувається. Оцей от фруктовий аромат – це якраз наслідок сухого охмелення. Досить приємно, насправді, збалансовано, приємно його пити. Але воно не от освіжаюче і питке, воно все ж таки таке більш повнотіле, ніж попередні зразки. І е, коли робиш ковток, от так от відчувається певне алкогольне тепло. Тут сім відсотків алкоголю. От у Дювеля не було алкогольного тепла, знаєш, при ковтку, а тут воно є, тут ти його відчуваєш. Тобто це пиво, напевно, не для отакої спекотної погоди. Це отак посидіти, посмакувати, понасолоджуватись ним. Ну, також можу рекомендувати. Я казав, що є два полюси цього стилю – Golden Ale від Варвара та від еф ді бі. Ну, в даному випадку це щось, напевно, десь посередині, хоча трошечки ближче все ж таки до Варвара. Ні, круто, приємне пиво, клас, мені подобається. Зараз Ukrainian Golden Ale варять десятки українських пивоварень. Більше того, багато закордонних виробників випускали пиво в цьому стилі. Ukrainian Golden Ale станом на зараз було зварено на всіх континентах світу, навіть в Антарктиді, де його варили на науковій станції Академік Вернадський. Ну, звісно, що це все не може не тішити. Отакі вони, ці золоті елі. Мені з цих трьох найбільше заходять бельгійські, Duvel One Love, найменше британські. Ну, а що обираєте ви, можете написати в коментарях. Пиво – це дуже цікаво. Тож пийте смачне пиво та майте розуміння.